О, нівроку. Блистить на кожній рамці. Багато нема, але щось принесли.
Василь Мануляк займається бджолярством понад двадцять років. На трьох пасіках чоловік має сто п'ятдесят вуликів. Василь заробляє на продажі бджолопакетів, різних продуктів бджільництва, зокрема й меду. Однак, каже, через пізню весну цього року отримав наполовину менше меду, ніж минулого.
То мало з того, що ми недоотримали. При цьому взятку ранновесняному розвиваються бджолині сім'ї, нарощують сили, і тоді цілий сезон вони працюють. А вони не розвинулись так, як би хотілося.
Василь Мануляк каже, працює над пасікою цілорічно. З весни по осінь доглядає бджіл, а зимою ремонтує вулики та виготовляє дерев'яні рамки. Чоловік розповідає, на обслуговування одного вулика на рік витрачає приблизно тисячу гривень.
В середньому рамка десь буде біля тридцяти гривень. Порахуйте, якщо нам треба поновити тільки п'ятнадцять рамок у вулик, порахуйте, п'ятнадцять на тридцять, це тільки рамки, ну це вже з вощиною. Маєте, це вже коло півтисячі. Це тільки піде на рамки то, що треба. Плюс реманент, плюс, якщо треба годувати той же сироп чи цукор.
Василь Мануляк каже, що готує документи, аби отримати дотацію за державною програмою фінансової підтримки сільгосптоваровиробників. Вона діє в Україні другий рік. Отримати гроші можуть пасічники, які мають від десяти бджолосімей. За одну з держбюджету виділяють двісті гривень. Максимальна сума, яку можна отримати – шістдесят тисяч гривень, каже заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Степан Вінтонович. А також розповідає, які документи потрібно для цього подати.
Пасічник звертається до органу місцевого самоврядування, подає мінімальний пакет документів, це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, паспорт пасіки, ветеринарну реєстрацію потужності пасіки.
За словами голови громадської організації «Спілка пасічників Прикарпаття» Івана Юська, минулого року дотацію з держбюджету отримали понад тисячу бджолярів області.
Неодноразові наші звернення ми хоча б добилися для навіть, як кажуть, любителів, не професіоналів, а любителів, ті, що мають десять, там, п'ятнадцять, щоб вони також отримали. Хоча це не є велика сума, цієї суми, ну, для утримання бджіл, буду говорити відверто, не вистачає.
Іван Юсько каже, сподівається, що цього року для отримання дотації подадуть документи більше бджолярів, ніж минулого року, що, зокрема, змотивує їх зареєструвати пасіки.
Я знаю, що багато людей не подавали, бо не вірили, по-перше, в, в такі, що буде, відбудеться ця дотація, а по-друге, по, ще й по сьогоднішній день бояться, що завтра прийде держава і обложить податками їхнє господарство. І не реєструють поки що. Ну, але кажу, це все одно в всьому цивілізованому світі це відбувається. Реєстрація обов'язкова. Я навіть націлюю любого споживача, ну, перш за все, що дає оцей первинний виробник? Це походження, перевірка тих же бджіл, перевірка меду на різні е, яка, препарати, чи ще які шкідливі для людей.
Подати документи для отримання дотації пасічники можуть до першого жовтня. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.